Доброго ранку, ми з України. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
П'ятниця.
П'ятниця, у нас повітряна тривога. Мама досі не може звикнути, тому завжди бере телефон і знімає. Я говорю: мама, у нас війна в Україні. Вона така: повітряна тривога. Я говорю, да, прикинь. Уявляєш? А ми так живемо. Білий цвет замазати.
От сьогодні у нас справжній день шопінгу. Аня хоче собі кросівки купити під форму, бо в берцях дуже жарко влітку.
Чотири. Є, да? Так, ваші п'ятсот п'ятдесят, чотириста тринадцять решта.
Погода моя любимая.
Не-не.
Люблю, когда дождь идет. Ну, именно
А мне нравится, когда не жарко.
когда дома, вот когда не жарко, когда дождь. Когда никого нету, когда людей нету. Оказывается, самое лучшее время было, когда начало войны было, людей не было в городе. А сколько, сколько с людьми разговариваю, говорит, классное время было, когда люди все выехали. Да, жить без людей намного лучше.
А как, а как, а как бывает, да, типа, где-то там часов в четыре, э, не, часов шесть-пять вечера, город пустой.
Да.
Вообще город пустой, как будто нема людей. Знаешь, такое, такое чувство такое, ну, блин.
Никого не жалко, никого. Ни тебя, ни меня, ни его.
Думаю, какой заказать чехол. Тяжко выбрать, и их сейчас столько много.
Угу.
Я хочу именно прозрачный, хочу, чтобы было видно экран. Ну, это самое, ну, ты понял.
Ну.
Вот чего-то мне очень цвет такой нежный.
Военной тематики найди.
Да я знаю, но их столько много. А я хочу какой-то один особенный. Ну вот, ну вот особенный. А их так сейчас стало много. Особенно на айфоны. Сейчас же оно типа в тренде.
Да, в тренде, блин.
Кстати, я не, не могу одеть сережки.
Доросли уши?
Это больно.
Но.
Это так жалко, я даже не могу к гвоздики одеть.
Ну, надо аккуратненько пробивать надо. Надо про, про, ну, пробить снова. Ну, этими гвоздиками пробьешь. А сильно тут его.
Лана? Э это Лана там?
Да. Даже Никиты туннели позарастали практически.
Ну там все равно есть дырки.
Да, ну не такие были вот такие вот.
Не, ну да. Я ж подумала, что оно зарастает полностью, не.
Не, полностью не зарастет.
Ну там все равно. Блин, ну ты ну, представляешь, какой наш
Может, лет к шестидесяти, к семидесяти, там ничего уже не будет видно.
организм, да?
Да.
Что он тянется, то есть, ну, ну вообще, да?
Кожа генерируется, да.
Все?
Таня, во сколько вас забирать? Во сколько будете ехать завтра?
В одинадцять.
Нам
Выезжать надо?
отсюда.
От,
Да.
Біля сіті-центру.
от, а, от Садовой, да?
Угу.
А, быть в одиннадцать, а, то есть автобус в одиннадцать, да?
Угу. Да. Сказав за п'ять хвилин.
Ну, тогда я по часов где-то полдесятого приеду, где-то кофе попьем, что посидим.
До. Угу.
Чай уже не увидимся, хрен знает когда уже.
Угу. Где-то примерно через год.
Ну да. В декабре мама говорит, может, приедет перед Новым годом.
Ну да.
Ну, не факт, что меня отпустят.
Ну да, не факт.
Тем более в декабре я не хочу брать отпуск. Какой смысл? Я хочу, чтобы было тепло.
Грустно жить на этой земле, без, без смысла.
Що скажете, дівчина?
Моя мама хоче мені купити... Що?
Говори, говори. Вона просто втомилася від зйомок, тому така.
Що сміх? Моя мама хоче купити мені мікрохвильовку у подарунок на день народження.
Так.
Щоб, е, щоб була згадка про неї.
Ага. І що?
А згадка.
І що ти вибрала?
І все.
Ось це вона вибрала. Хоча ми спочатку хотіли щось біле з чорним, бо дизайн кухні
Ну, та ладно вже буде. Чорний — це класика, да, пап?
Да.
Ну, оно никогда не выйдет с моды.
білий. Угу. Не буде чорної плями. Це все дівчині не подобається.
Нет.
Бо тут є крутилки, а вона не хоче з крутилками. Вона хоче, щоб було на сенсорі.
Потому что это уже, мне кажется, ну, мені просто не подобається і все.
Угу. Ще така дама спробує вгодити.
Та легко угодить.
Я тебе люблю.
Я тебя тоже.
Все, виключаю.
Не сзади делаю.
Угу.
Так. Проверяем.
Красавица.
Угу, класно.
Ну, поднести, если хотите. Поднесите.
Хорошо.
А туда его сам.
Ой, встречи.
Привіт!
Кто там кричит? Мира. Привет всем, привет. Мира. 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 Ой, я так рада.
Аня, а ти знаєш, як українською мовою буде ландиш?
Сейчас.
Що, загуглиш?
Конвалии.
Ага, так.
Не знаю.
Колись їх було дуже мало. Це я садила. Зараз розрослися. За парканом сусіди і конвалія вже там. Дивіться. Тут колись була доріжка. Люди ходили до себе додому. Це будинок на двох господарів. Але, як бачите, почалася війна, люди виїхали і до сих пір не приїжджали, тому все так заросло, навіть і не видно, що тут колись була доріжка. Як воно закривається? Що, Міра, ти прийшла подивитися, все перевірити, що тут відбувається, да? Да. Це вже Сергій садив. Виноград ми садили. Коли будинок побудували, то одразу виноград посадили. Що вам ще показати? Тут теж був колись виноград, але його прибрали. Вишня, будка для Міри. Сергій будував сам. <laughs> Ну, якось так. <laughs> Дивіться. Гармошка! Так, все, йдемо їсти, бо зараз вже чотирнадцять годин, напевно. А ми з Анюткою ще навіть і не снідали, тільки попили чай і з'їли по шматочку пасочки, яку мама нам передала, до сих пір їмо. Люблю паску намастити маслом вершковим. Це качеля. Зараз сушиться все після зими розкладено, але вона збирається, можна там і сидіти, і лежати. Теж Сергій робив, відео є на каналі, він прям розповідав детальну інструкцію, як він її конструював.
Извини.
Приїхали доїдати те, що не доїли після Аніного день народження. М-м.
М.
І окрошка ще є.
Угу. Ще окрошку. Ви принесли? Я буду їсти окрошку. Ще хотіла вам показати ось такий дозатор для рідкого мила. Достатньо тільки піднести руку. Не знаю, скільки коштує, але е, знаю, що Сергій це купував на сайті TEMU. Прикольна штука така. Ще є корзина для туалетного папіру, вона теж автоматична. Підносиш руку, вона відчиняється, викидаєш туалетний папір, і вона сама зачиняється. А взагалі, чого тут тільки немає в цій ванній, навіть телевізор є. І навіть годинник теж є. Ну, годинники у нас тут завжди у кожній кімнаті були. Але коли я тут жила, такого не було. Це, напевно, думаю, теж з сайту TEMU.
Аня пропонує поміняти назву каналу «Не все про життя». Бо є, да, бо, бо є такий контент, який краще не знімати.
Багато чого, але не все.
Да, Ань?
Я би усе знімала.
Навіть мене оце в халаті і в штанях.
Ну не хочу вас знімати в халаті і в штанях.
Мирусечка, девочка наша.
Ну да, ну да.
Гарнюсечка, да? Гарнюсечка.
Не знімай, будь ласочка.
Така, така лошадь, да? Выросла лошадь.
Да.
Зараз мені синка принесе інструмент.
Будемо знімати контент.
Ну, не знаю, може.
Мотивацію на що?
Будемо спилювати горіха трошки.
Я буду вас показувати зверху.
Та ну й зверху не дуже. Що знизу, що зверху.
О, идем.
Що зліва, що справа.
Ну давай. Ну що там, чорні штанці собі джинси. Все нормально.
Дякую. Так.
Головне, тапки під колір халату, дивіться.
Ну, а як же? Знаєш, як треба.
Давай это часы.
Так, ну що?
А саме головне, бачу, скільки часу, щоб не залишитися дуже багато тут на городі.
Ага.
Ну що, що, будемо,
Така модна чудачка, смарт-годинник у неї.
будемо мучитися. Може, щось получиться.
Ну, а чого це мучиться? Давайте.
Ти думаєш, так просто, знаєш, як воно
Мира пришла помочь.
ось пиляє, раз і готово.
Оба!
И что, все?
Та ну як може зараз залізу повище трошки.
Ля-ля, Міра.
Міра полюбляє ветками гуляти, да? Так, ну це ж бачиш, ще б трошки б щось спиляв. На оцю
Зависит. Хотя нет смысла, тебе надо пылять вообще вот саму цю ветку. Ну а что? Или, или тебе нужно на что-то встать повыше. Хотя мне вообще интересно.
Це бабуся Оля хоче тут посадити
А тут еще можно ходить?
огірки.
огірки, да, а дерево сильно
Хочу посадити огірки, а ветка не дає.
А тут еще, пап.
угу, розрослося.
Все позакривала.
Спиляла?
Бачиш, три штуки оці, як виросли, великі стали.
Спиляла?
Ну трошки оцю одну маленьку.
Ой, да.
А тут еще можно ходить, пап? Я тут...
Ты еще хочешь спилять?
Та ні, ходити то можна, але ж е,
Я тут...
Что это такое?
обережно. О, це буде трошки краще.
Правильно. Ты тогда не лезла сюда. На крышу, чтоб не лезла. Это кстати, точно не лезла.
У нас тут Був прильот у дві тисячі двадцять другому році.
Мама, це вже бачили всі глядачі.
Ні, у мене багато нових глядачів з'явилося. Біля нашого будинку попадали осколки.
Опять лес ненужный.
Оці два вікна
І ось залишився спогад на цій стіні.
були вибиті. Так, і залишився спогад. Он. Дірки.
А я тоді була у нас, я от тоді була на службі.
Убирать надо. Ну а что ты хотел? Просто бежать?
Угу.
Дзвоню, ніхто не бере трубку, думаю, що вже. А потім вроді мама взяла трубку, каже, у нас типа здесь, за, за домом, окна, ну і
Бабушки девяносто лет показывают. Такой.
Ну, я теж можу.
сосед
Бабульки, блин,
Сирень.
був поранений.
старенькие такие.
Так, і помер.
Ну, а что рассказываешь? Конечно,
Вони були в будинку з мамою
то все равно, после тебе плакали.
і впали біля ліжка.
Сережа, дякую.
Він прикрив собою маму, і осколок
Пап, а там вообще можно вот туда зайти?
пройшов через двоє дверей,
Ну, надо туди, тільки оце обережно, тут бачиш, що ногою становишся.
Господи, я не...
потрапив йому в голову, поки
Ні, оце отут ногою становишся.
Да я боюсь, что я сейчас свалюсь со своим айфоном за шестьдесят.
швидка приїхала. І потім він у лікарні помер, на жаль.
Ти хоч нікому не кажи.
Так що ось так.
Я боюсь.
А, отак можна.
Я ж боюсь.
А я сюди становлюсь.
Я боюсь высоты капец, ты ж знаешь.
А ми в цей час були в будинку, це було десь
Так. Ба, я, я тут...
вісім годин вечора, напевно. Іноді були такі моменти,
Ты да?
Я в том анекдоте.
знаєте, коли обстрілювали, в основному Миколаїв, спочатку обстрілювали касетними снарядами, вони розліталися всюди.
Села, сел на скамейку, что-то хрустнуло. Помню, что телефон в кармане, айфон.
І отаке було відчуття не один раз, коли ми були в будинку і ще не встигли побігти у підвал, то таке було відчуття, що це все, що це останні миті твого життя.
Я думаю, дай бог, чтобы это спина. Дай бог, чтобы это спина, не айфон, ладно,
Здавалося, що зараз і дах впаде на голову, але потім очнувся, знаєте, і розумієш, що ти живий.
Саме на вісім. Боже, баб, собака. Она просто, она тебя больше сильно тянет.
Уже полно мебели, переберем ту мебель, подключим там отопление есть. Сделаем тебе твою нормальную там квартиру. Жить в квартире. Так сам себе будешь готовить, потому что я же не буду как бы делиться с едой и всем тому подобное. То есть сам себе, самостоятельность должна у тебя быть.
Ну, как я.
Да, сам себе половину дома.
Це все про життя.
Так.
О, это мой любимый.
Спасибо, Аня.
Спасибо, Аня.
А Мире, Мира, тебе такое?
Спасибо, Аня.
Мира,
Каждый человек хочет благодарности.
Ну да.
тебе такое нельзя.
Мира, нельзя.
Вулиця Нагорна, вісімдесят чотири. Це будинок, в якому я народилася і прожила двадцять років. Вікна заколочені. Можливо, люди виїхали. Хоча собачка лають. Напевно, хтось там живе. Колись це був наш гараж. Звісно, все зараз виглядає зовсім по-іншому, але будинок залишився той же. Ось тут жили хлопці, з якими ми дружили. Вітька, Валерка. Дівчат на вулиці не було зовсім, з ким можна було товаришувати. А тут жила моя подруга, верніше не подруга, а її бабуся, моєї подруги Оксанки. І коли Оксанка приїжджала на вихідні або на канікули, то ми з Вітькою, Валеркою, з моїм братом тут двіжнячили по цій вулиці. Здається, тут пройшло все моє дитинство, але от зараз гуляю по цій вулиці, вона чужа для мене стала.
Можливо, моїм новим підписникам такий контент не дуже цікавий, але я знаю, що буде дивитися моя мама, можливо, моя подружка Оксанка. Я думаю, що їй теж буде приємно подивитися і згадати, як все було весело, безтурботно у дитинстві. А там за парканом моя школа, в якій я навчалася з першого по одинадцятий клас. Я навіть пам'ятаю ось ті чотири вікна на третьому поверсі. То був наш кабінет з п'ятого по одинадцятий клас. До школи було дуже близько йти, хвилин п'ять. Ми тільки що порахували, двадцять дев'ять років назад я закінчила цю школу і тут. Просто тут я колись навчалася, тому знімаю, що тут за двадцять дев'ять років нічого не помінялося, все як і було.
И поверите на слово.
Люди в Україні бояться.
Мама, можно я, я не с тобой вообще, все.
Чего? Да нормально все.
А що це такого?
Чтоб нам какой-то сказал, а,
Слушай, я привык под камерами, мне все равно.
Все як і було,
а потом скажешь, что ты сюда направила ракету, блин.
все таки залишило. Та да, ракету.
Не, ну блин, ну сейчас, ну сейчас такое время.
Так, всі перелякані, всі бояться.
Д Р Г, блин. Д.
Всі бояться. Нічого знімати не можна.
Честно? Ладно, я это скажу вне камеры. Скляночки. Скляночки, как уже бабулька, блин.
А там три було.
Все, там, там
Нічого нема.
Та-дам!
одна осталась.
Микроволновка.
Что, давай, давай я эти возьму. Бутылки.
А я несу микроволновку. Да? Вирпул.